Це Аліса. Вася десь дівся, не відповідає. Я його зву, зву, а він не відкликається. Вона його прогнала. Да, Аліса? Прогнала. Вася, туди не можна, там холодно. Сонце тільки зійшло. Хоче в форточку випригнуть. Васько вивчає обстановку. Хоче випригнуть в форточку. Ви бачите, що робиться? Що, Вася, передумав? Передумав, холодно там. Я ж кажу, що там холодно ще. Я сама відкрию балкон. Але коли потеплішає. Ще рано. Ранок. Холодно, Вася. Куди? Куди? Он вже лапами став, зараз буде плигать. Добре, що я троянду звідти забрала. Що, Вася, думаєш, як його туди дістатися? І так мені все там обідрали вже. Ці коти. Ну і що далі? Так і будемо стоять і дивитися. Ох, коти, коти. Вася. Ось такий Вася у нас неспокійний котик, непосидючий, непосидючий. А Аліска тим часом сидить собі на стулі, та й усе. І нікуди не рветься, ні в які двері, ні в які форточки. Да, Аліска? Тільки дивиться. Угу. Васька непосидючий.
Вася їсть. Що, заспокоївся, більше не полізеш у форточку? Ну от, вилизувати свою шерстку найважливіша справа для кота. Він цим займається цілими днями, да, Васька? Васька. Васька. Вася. Отак. Ти бачиш, що він робить? Вася! Все. Мрія збулася. Вася на балконі. Йому більше нічого не треба. Да, Вася? Вася. Все. Мрія збулася. Ще одна мурка. Ну все, тепер повне щастя. Да, Аліска? Для всіх. Для Аліски і для Васьки. Повне щастя. Їм більше нічого не треба. І вилизуватися.